Всім доброго вечора. Закохана в троянди Катерина хоче показати свою розпаковку енну цього сезону. Якось не знімала в цьому році. Мені здається, в тому році дуже багато висвітлила продавців троянд українських, тож не було смислу все показувати. Але повірте, мої захоплення продовжуються. Моє якесь таке фанатичне скуповування троянд також. Але що я вам хочу сказати, всім поки що даю раду. Слава Богу, здоров'я дозволяє, час є. Ну, з часом завжди проблематично, але все ж таки встигаю. Тож поки продовжую. Але на весну дала сама собі слово, слово своїй сім'ї, що це вже все, треба до ладу доводити те, що є. Трішки віддалилася. Перед вами трояндочки від Ростислава Шмарова. Це наш Херсон героїчний, дуже така неоднозначна особистість у Фейсбуці. Дуже багато позитивних відгуків, а також є й негативні, всі ми про це знаємо. Що стосується мене, мого досвіду, з Ростиславом Шмаровим ніколи в мене ніякого попадалова не було. Завжди, скільки я не брала троянд, все по сорту. До речі, цього сезону це вже треті трояндочки прийшли. Чомусь мені сьогодні втретє, за третім своїм замовленням хотілося висвітлити Ростислава Шмарова. Тим більше саджанці від Ростислава я не показувала ніколи. Так от подивіться, як виглядають саджанці від Ростислава Шмарова. Я чула за пересорт від нього. У мене такого не було, тож я вам впевнено заявляю, що троянди від нього всі в мене по сорту квітнуть, їх немало. Ось так виглядає. Ось така чудова коренева система. Ось такі розгалуджені пагони. Дуже свіженькі, таке відчуття, що їх щойно викопали і відразу запакували і мені надіслали. Так, з листячком, тому що, певно, немає часу у людини. Але нічого страшного немає. Я завжди, це вже третє, ще раз повторюю, завжди беру сікатором, повідрізаю всі листячка, так як треба, повкорачую кореневу систему, пагони. Зате я бачу, що він свіженький, що він не лежав, не сох, а свіженький, гарненький саджанець. Тож, що ж, на цей раз закохана в троянди Катерина, чого ще немає. Дуже мені хотілося, побачила на платформі Facebook трояндочку Шоне Фонзе. Побачила, яка вона рясна, який в неї карамельний медовий колір. Ну, як завжди, закохалася, як завжди, все, хочу, не можу. Тож вона в мене від пана Ростислава. Сподіваюсь, що так само, як і не підводив, так і не підведе.
Майра Вайт троянда. Майра Ред в мене є, це іспанська селекція. Майра Вайт буде поряд з нею посаджена. Ось така коренева система. Але розгалудження пагонів говорить про те, що коренева система все ж таки ці пагони наростила, тож вона працює. Хоча виглядає дивнувато, дивакувато. Ця трояндочка, яку я захотіла, Марлен Шарель. Ох, які чарівні в неї квіти. Хотіла, маю. Також коренева розвинена, також розгалуджені пагони з листячком, але це для мене не страшно. Свіженький, і зріз свіженький, і без пошкоджень самі пагони. Ну, якось так. Троянда Мелусіна. Мелусіна. Тут уже трішки такий крючечок. До речі, якщо можна, якщо є такі знатоки, у кого є досвід з такими крючечками, якщо посадити, то що буде? Ну, я розумію, що може шипшину дати. І цікаво почути вашу думку. Краще обрізати, хоча якщо я його обріжу, то буде зовсім мало залишиться кореневої. Мабуть, все ж таки буду садити так, як є, ну і буду дивитися, що з нього. Мелусіна виглядає ось так, хоча троянда прекрасна. І мені здається, в своїй кольоровій гамі троянді Мелусіні просто немає рівних. Дуже незвичайна неонова квіточка, такої, що в мене не було. А ось ця дівчатка, троянда Євгенія. Я її весь сезон хотіла, весь сезон на неї полювала. Завжди я не встигала по розплідниках. Дуже мені її хотілося. Яка вона чарівна. Це зрізочний сорт Девіда Остіна. І коли я, та це вже втретє, Ростиславу писала за Євгенію, два рази попередніх я завжди не встигала, він казав, вже немає, вже немає. А третій раз, дівчатка, він мені поклав цей подарунок. Він запам'ятав, що я дуже хочу Євгенію. І подивіться, ця трояндочка була не сплачена, втретє не озвучена, не замовлена, але пан Ростислав Шмаров мені її поклав. Тож я щаслива знову, ну, хоч би хватило спини, знову на луночки і місця. Але то вже таке. Те задоволення, яке вони мені подарують наступного сезону, просто не в порівнянні ні з чим. Тож троянда Євгенія, зрізувальний сорт Девіда Остіна, оселиться в моєму садочку. Це були саджанці, це була розпаковка від Ростислава Шмарова, місто Херсон. Я не рекламую, просто ділюсь своїм досвідом.
Йому можна довіряти, цьому продавцеві дійсно можна довіряти. Глядячи на мої трояндочки, я показувала, висвітлювала не раз, як вони квітують. Думаю, хто ще так, знаєте, вагається, чи так, чи ні сказати йому. Ну, ризикніть і побачите, все буде добре. На цій гарній доброзичливій ноті всім до побачення!